Після закінчення зони мангалу чоловік продовжив прикрашати нашу веранду.
Друзі, ви тільки подивіться, що витворяє мій чоловік.
Коится.
Що тут коїться. Він каже, це полуфабрикат.
Еще не кра-, не шлифовано, не крашено.
Ну, такий, такий столик на виході з кімнати на веранду.
Ну,
У нас такий столик був в минулому житті на дачі. Ми там весь сезон проводили на веранді. Тому і тут теж виходиш з дому, щось поставити треба на нього. І так, продовжуємо облаштування.
потом это... Не, вот смотри, первый вариант. Это вот так вот здесь и там одинаково. А потом вот здесь вот пойдет вот на такой высоте вторая полка.
Дві, да? Дві ноги.
Да, и получается она на трех будет держаться.
Питання в тому, дві ноги або три, да?
Да, на трех. Полка же должна на трех точках держаться.
Ага.
Поэтому да, поэтому делаем сейчас я тогда трех. Я вот так отмеряю, э, шурупами напилю, и она будет, по крайней мере, держаться.
Угу.
А потом начинаю там просверливать.
Ну, добре.
А внизу я просверлю отверстие в плитке, загоню туда штифт, чтобы она снизу не двигалась никуда.
Класно. Угу.
Потому что сейчас она шатается, потому что пенопласт я прикрутить не могу.
Так, добре.
Да, поэтому она у меня только символически там держится.
Угу.
Добре.
Ну, класно.
Раз.
О. О, я бачу, бачу.
И вот так ровно все.
Ага. Це буде такий столик.
Теперь я снизу закрепляю к полу это дело.
Столик на виході. На виході із гостьової кімнати на веранду.
Ну, главное, вот это будет у нас место болючее. Но это мы будем потом, может быть, я потом отпилю и планочку, да, и потом планочку так сделаем.
Гострий вугол? А, ну, може.
Может быть, или закруглим.
Може так, а може не треба.
Это уже будем думать.
Показую, показую, як чоловік продовжує облаштування нашої веранди. Ой, почекай хвилинку.
Напугал.
<laughs> Ось такий столик на виході з кімнати на веранду.
Ну, еще без решетки.
Ось він вже зробив столешницю, пол-, поличку посередині.
Без решетки.
Все це він робить із залишків меблів. От, отакі меблі були у дітей. Не були, а зроби-, зробили дітям, у них були такі залишки. І оце отак все стоїть на отаких ніжках.
Это.
Отут чоловік працює, <laughs> його не показую. Потім покажу все, як буде.
Все по розміру, все добре?
Да.
Підходить?
Так.
Все?
А як же?
Чоловіку так нравиться те, що він робить, що він навіть світло включив, бо вже пізно. Ось.
О, примірка, стоп. Стоп.
Примірочка решітки.
Примірка. Так.
А зверху буде решітка?
А подивимось. Як воно буде.
Ага, все. Зрозуміло.
Потім. Дуже добре. Ой, десь.
Клас. Дуже гарно. Ось показую продовження. Як це сказати? Будівництво чи що ти робиш?
Є.
Створення. Створення столику такого на виході з кімнати на веранду. От вже є декоративна решітка, але пофарбована тільки поки що один раз. І отут зверху буде ще одна решіточка.